Від питань озеленення міста до люстрації, від бруківки до освіти. Чернівчани самі готові вирішувати наболівші питання. Небайдужі чернівчани не чекатимуть під кабінетами, а зроблять місто кращим своїми руками. Для цього буде створена громадська рада при виконавчому комітеті міської ради, аби будь-яку проблему, яку можна вирішити, не забували.
Це такий собі майданчик для публічних дискусій, для намаганням зробити цей місточок між громадою і владою. Але не такий місточок, який хитається там і буває там завалюється, а такий, який дійсно міцний, по якому можна пройти як в ту частину, так і в іншу частину, де дослухаються до групи громадських лідерів, громадських активістів.
Аби вилікувати хворобу, передусім треба її діагностувати, переконані активісти. Тому спочатку складають список питань, які є найгострішими, а потім шукають механізми їх вирішення. Усі питання обговорюються публічно, від, власне, положення ради до контролю грошових потоків у школах і садочках. Проте лише самими дискусіями справа небайдужих до рідних Чернівців городян не завершується.
Тобто треба працювати. Тобто, звичайно, що коли тільки поговорити і на цьому там розійтися, зробити звернення там, ми підтримуємо українську мову, громадська рада підтримує українську мову. Це прекрасно. А що ви зробили?
До цієї ради увійдуть чернівчани, які вже зарекомендували себе в громадській діяльності і готові діяти ефективно, креативно і заради міста. Одним з тих, хто вже зголосився працювати, є голова Чернівецької обласної громадської організації «Захист» Богдан Бойко, який опікується в місті багатьма питаннями – від екології до проблем людей з обмеженими фізичними можливостями. Запевняє, створення такої ради є показником розвитку міста, але головною умовою ефективної роботи є професіоналізм і щирість тих, хто прагне змінювати Чернівці на краще.
Займатися тою тематикою, якою він до цього займався у своїй громадській організації, для того, щоб робота в громадській раді була професійною.
Заявки та пропозиції щодо кандидатур приймаються міською радою до 24 березня 2014 року. Обиратимуть членів громадської ради прозоро і відкрито після засідання ініціативної групи шляхом рейтингового голосування, аби і всі наступні питання також вирішувались прозоро, відкрито і з користю для чернівців.